Огляд будинку за 3000 доларів. До Києва 40 кілометрів. Будинок побудований з цегли. Загальна площа 130 квадратних метрів. Площа ділянки 5 соток. Будинок з усіма зручностями. Є бойлер, вбудовані меблі, є побутова техніка. Також є піч камін. Поруч з домом затишна альтанка. Є скважина 40 метрів. Вода заведена в будинок. Ось такий під'їзд до будинку. Дорога не асфальтована. Але гарно. І тут треба трошки піднятися буде вгору до самого будинку. Вулиця тиха, спокійна. Сусіди всі поруч є. І треба тут трошки піднятися вгору до будинка. Ось по лівій стороні вже видно забор. І зараз зайдемо на територію і більш детально все покажу, на території є фруктово плодові дерева, також є виноград, будинок із сегли утеплено пінопластом, ділянка невелика, 5 соток. Вікна всі металопластикові, будинок двоповерховий і внизу ще зроблено цокольний поверх. Загальна площа будинку 130 квадратних метрів. Це вже з цокольним поверхом. Тут трошки все заросло, ну ділянка невелика, тому прибрати це буде дуже неважко. Це літня кухня. А це недобудована баня. Всередині там нічого не, немає, можна буде зробити якийсь гостєвий домик. На ділянці є технічна вода. Для поливу і там помити руки ну не для вживання. Для вживання є свердловина, глибина свердловини 40 метрів. Ділянка обгороджена. Оце літній душ і туалет. В будинку також є санвузол і також є вигрібна яма на 8 кубометрів. Тут є невеличка така затишна альтанка, можна доробити, е, зробити або доробити баню. Е, всередині нічого там не робили, просто голі стіни. Тому заходити, показувати я не буду. Ось просто прийду по периметру. Ось тут з будинку виведена вода із свердловини, її вже можна пити. За будинком є два паркомісця, можна залишити. Машини. І зараз покажу вам ще цокольний поверх. Оце двері вхід в будинок, а з правої сторони це вхід в цокольний поверх, висота цокольного поверху. Два метри можна там зробити мастерську або будь-що, що захочете. Цокольний поверх під всім будинком. Заходимо в будинок. Тут при вході все обшито дерев'яною волонкою. Є другі вхідні двері, а також є драбина на другий поверх. Другий поверх недороблений. Зараз покажу. Тут другий поверх вільного планування. Ремонт тут не робили, але утеплили. По проєкту тут мало бути три кімнати: одна велика і дві маленькі. Ось тут де два вікна, розділяються на дві частини і мало бути дві невеликі кімнати. Перекриття залізобетонне, а тут були, зробили пристройку і перекриття дерев'яне. При бажанні тут все можна буде доробити, як вам завгодно. Зараз спускаюсь вниз і покажу перший поверх більш детально. Заходимо на перший поверх, тут є зразу ось така невеличка кімната. Тут уже зроблено гарний ремонт. Є піч-камін, можна взимку топити дровами. Заходимо на кухню. Тут є холодильник, є газова плитка і електрична комбінована. Ось такий кухонний уголок. Вода є в домі. Санвузол обкладений плиткою. Підлога з підігрівом, є встановлено бойлер на 80 літрів, також є пральна машина. Стіни обкладені плиткою. І залишилась ще одна кімната спальня. Зараз покажу. Кімната невеличка. Ось така кімната з одним ліжком. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео. Переходьте в телеграм-канал і там буде оголошення на продаж цього будинку. Нагадую, я не ріелтор, нічого не продаю, а тільки роблю огляд цікавих на мій погляд будинків.